Привіт! Минулого разу ми закінчили сьоме прохання в молитві «Отче наш». І можна подумати, що закінчили розважати над молитвою «Отче наш». І так є. Так насправді є, бо Ісус дав цю молитву від початку і до кінця такою. Але думка церкви є така, що на святій літургії ми продовжуємо, священник продовжує молитву наступними словами. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Нагадування про ворога у словах «визволи нас від лукавого» він зробив нас більш обережними і вказав відкинути всяку нашу обережність. Далі він надихає нас, представляючи того царя, під владою якого ми воюємо, і показуючи, що він могутніший за всіх. Бо Твоє є, Господь говорить, царство, і сила, і слава. Отже, якщо царство Його, то не треба нікого боятися, оскільки ніхто йому не чинить опір, і він ні з ким не ділить владу. Бо коли Спаситель сказав «Твоє є царство», то показує, що і той ворог, наш ворог, підлягає Богу. Хоча, здається, він ще пручається за допустом Божим. Але і він з числа рабів, хоча й засуджений і відкинений. А тому не наважиться напасти на жодного з рабів, не отримавши спочатку дозволу згори. І, що я кажу, на жодного з рабів, навіть на свиней він не наважився напасти доти, доки сам Спаситель не дозволив. І на стада овець і волів в Іова, поки не отримав дозвіл діяти згори. Отже, хоча б ти був би вельми немічний, повинен терзати, маючи такого царя, який і твоїми руками з легкістю може здійснювати всі славні діла. І словом «і слава» сказано, що цей цар не тільки звільняє тебе від зла, яке загрожує тобі, але ще й може робити тебе і славним, і знаменитим, бо як сила його велика, так і слава його невимовна. І все це в нього безмежне і нескінченне. Чи бачиш, як Спаситель зі всіх боків зміцнює і підбадьорює подвижника?
Тут підбадьорює нас, бо якщо Отець наш є цар славний і сильний, то при твердій вірі ми без сумніву переможемо лукавого і в майбутньому прославимося. Тобто, коли Він буде віддавати всім за ділами їхніми, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. І хто посміє напасти і образити тих, над якими царюєш Ти, владико і Господи, що й над ангелами пануєш, і хто може противитися силі Твоїй? Ніхто. Бо Ти як створив усіх, так і оберігаєш усіх. Хто проти слави Твоєї спротивиться, чи наважиться применшити її, яка всі кінці охоплює? Бо нею наповнені небеса і земля, і вона була властива Тобі раніше буття небес і ангелів, і нас. На закінчення молитви кажемо «Амінь». Словом «Амінь», яке означає «нехай так буде», закарбовуючи вимовлене в богопокірній молитві. Це славослів'я додано до Господньої молитви, по-перше, для того, щоб ми, просячи собі милості від Небесного Отця, водночас віддавали Йому справедливе поклоніння. По-друге, для того, щоб думкою про Його вічне царство, силу і славу все більше і більше утверджуватися в надії, що Він дарує нам те, про що просимо. Бо це в Його владі і стосується Його слави. І слово «Амінь», яке означає істину або нехай так буде, додається до славослів'я, щоб показати те, що молитва приноситься з вірою і без усякого сумніву, як вчить апостол Яків. Хай просить із вірою без жодного вагання. Звісно, що це славослів'я говорить священник в церкві, щоб нам нагадати, пригадати, показати, чиє є царство, чиє є слава, чиє є влада. Тому хай ця молитва, молитва Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Бо Твоє є царство і сила і слава навіки. Амінь. Хай ця молитва супроводжує нас кожного дня, супроводжує наші справи, наші прохання, наші подяки. Те, що робимо, так як Ісуса супроводжувала молитва, коли Він ішов на самоту, коли Він ішов молитися до пізнього вечора або самого-самого ранечка. Хай Його приклад, приклад Ісуса Христа буде нам прикладом до витривалості у молитві. Наступного разу ми звернемося до катехизму Української греко-католицької церкви і подивимося, що він слово в слово говорить про молитву Отче наш. І теж відкрию вам невеличкий секрет в одній з наступних зустрічей. Хай Боже благословення буде над усіма нами. Благодать Господа Ісуса Христа, любов Бога Отця і причастя Святого Духа нехай буде над усіма нами. Амінь. З Богом. Амінь.